Доброго вечора. Доброго вечора, друзі. Вітаю, вітаю. І, звісно, дякую за донати на автівку для польського добровольчого корпусу. Я не втомлюся говорити, що ці хлопці достойні і зцілюють карму між Польщею і Україною. Поєднують наші народи. Долучаємось до їх роботи донатами на авто і дрони. Отже, я, звісно, дякую вам за каву. Під кожним відео є посилання, можете пригостити нас кавою. Я молюся за кожного спонсора щодня, і це правда, і вранці, і ввечері. Я дякую кожному, хто поставив вподобайку. Це дуже просто. Тиць пальчиком або мишкою. І є вподобайка, є ваша подяка. Не так і складно написати слів 5-10 коментаря. Просто подяки. Звідки ви, хто ви, це теж цікаво. А може й задати запитання. Запитання не таке, яке вимагає ще одного семінару, а на яке я можу, наприклад, написати відео і відповісти в ньому. Отже, дякую вам за те, що ділитесь нашими етерами і вечірніми, і ранішніми, які змінили життя вже тисячам людей. Так, так, почитайте коментарі, ви не почитаєте те, що пишете в особисті мені. Але, будь ласка, переглядайте, користуйтесь. І я дякую за коментарі, за те, що ділитесь етерами, за те, що підписані. І я розумію, це займе 5 хвилин часу підписатися і на YouTube, і на Instagram, і на Facebook, і на YouTube британський. Посилання, будь ласка, тут. Я після сьогоднішнього відео дуже прошу вас, підпишіться на британський YouTube.
Зрозумійте, світити треба скрізь. І де найтемніше, світити треба найбільше. Допоможіть нам бути ефективними носіями добра. І в непросвітленій, на жаль, Європі. Отже, я вам дуже дякую, що ви є, ми у вас точно є. Вперто, інколи важко, але тим не менше, щодня ми з вами. Не тільки я, і моя команда. За мною стоїть моя команда і горніх світів, і нижніх світів, і команда людей, які допомагають нам з вами спілкуватися щодня. Отже, любі мої, працюємо. Працюємо на благо своє, на благо людства. І чи дар є цілительство? Ви знаєте, я не перший раз привожу приклад. Була у мене така, не знаю, знаєте, не кожен, хто навчався, є учнем, на превеликий жаль. Тим не менше, навчалася. Жіночка сказала мені: не можу знайти роботу, піду в цілителі. Я не говорю її ні імені, ні фамілії, хоча прекрасно пам'ятаю цю людину. Вона і далі дивно себе проявляла, але це мене не просто здивувало. Ви знаєте, бути лікарем – це важкий хрест. Треба, щоб не було жалості в серці і не тремтіли руки. Відповідальність за кожен діагноз. Ви знаєте, інколи людина сідає у мене на прийомі, і ще попа не торкнулася стільця, я вже знаю діагнози. Але я мовчу, поки людина не готова почути той діагноз. Коли людина готова, коли ми говоримо з нею, коли ми знаходимо причину і відкриваємо дорогу для повного зцілення. Багато життів я врятував. Їх вже, напевно, тисячі. Більшість з них безкоштовно. Багато рятують життя і самотужки, і здоров'я своє моїми зцілюючими відео безкоштовними у вільному доступі. Вони будуть безкоштовними до тих пір, поки я можу собі це дозволити. Дозволяю я це завдяки вашій каві, вашим донатам, вашій підтримці. Аби кожен, хто дивився, пригостив мене кавою, мені б достатньо було для того, щоб утримувати канали певний час. Тому це важливо.
От. І важлива кожна ваша подяка. Коли ви не можете пригостити кавою, візьміть, поставте вподобайки в усі відео. Подивіться 10-20 відео в день. Це приведе нових учасників до нашої спільноти. Це важливо. Так от про цілительство. Ви знаєте, я якось почав зцілювати людей. Так просто вийшло. Мені показали хворобу, показали, як її лікувати. Я взяв мовчки і вилікував. Так часто відбувається в житті. Але, ви знаєте, я від цього бігав. Це важкий, важкий хрест. І який потребує великої мудрості, терпіння, виваженості, співчуття, милосердя, але не жалості. Ви знаєте, кожна людина сама собі привела в своє життя ці хвороби. І коли до мене приходять, я 50 років хворію, і просто вимагають, топають ножками за один сеанс зціли мене, а потім поливають брудом, коли я пояснюю, що до чого, що за один сеанс зцілити неможливо, що по темі є безкоштовні відео, будь ласка. От. <clears throat> Ну, чим мене тільки не обісрали. Ну, то таке. Тому перед тим, у кого є дар, не хороніть його. Все одно вас життя примусить використовувати той дар. Не соромтеся брати грошима за подяку. Чому? Бо це найпростіше оплатити грошима. Бо, наприклад, ви отримали допомогу від Всесвіту і в якійсь ситуації пройшли повз, не надаючи допомогу. Ну, тут дуже багато нюансів. Я свідомо виставляю свої відео, тому що це точно дар, який не вимагає ніякої подяки. Подяки я прошу у вас у вигляді переглядів і вподобайок. Я преклоняюсь перед хірургами, яких не дрижать руки. У мене був однокласник, у нього був тато, хірург поважного віку людина. Він стояв біля стола, до самого кінця і допомагав людям. Але коли ми починаємо жаліти своїх пацієнтів, своїх учнів, своїх близьких, ми знищуємо обох. Ми знищуємо і їх, і себе. Тому я співчуваю всім лікарям, я співчуваю всім цілителям. Я ніколи не буду жаліти своїх пацієнтів, тих, хто прийшов до мене за допомогою. Я їм буду ефективно допомагати, там, де вони будуть сприймати цю допомогу. Але і басні розповідати я ніколи не стану. Ніколи не буду обіцяти то, що не можна гарантувати. Результат зцілення, тим більше через чудо, створюють обидві сторони. І цілитель, який проводить енергії зцілення, і пацієнт, який приймає їх, і вірою своєю прокладає собі зцілення, довірившись саме цьому цілителю, лікарю, спеціалісту, травнику, масажисту, сантехніку, в конець кінців. Отже, мої любі, кожна робота почесна, кожна робота – це честь. Ви знаєте, я з великою шаною щоранку вітався і вітаюсь з жіночкою, яка прибирає наш двір біля нашого будинку. Вона усміхнена, вона на своєму місці. Завжди в нашому дворі чисто. Завжди ідеально. Честь і хвала кожній людині на своєму місці. І кожна робота, і двірника, і хірурга може бути духовною. Отже, майте в своєму серці Бога, який і направляє ту руку, що зцілить ваше тіло.